Добрий день, присідайте.
Сьогодні у Глибоці суд продовжив запобіжний захід хлопцю, який, ймовірно, завдав тяжких тілесних ушкоджень 27-річній дівчині, яка померла. Підозрюваний і надалі перебуватиме під вартою до 11 липня без можливості внесення застави. В ізоляторі тимчасового тримання хлопцю виповнилось 19 років. Нашу присутність на судовому засіданні дозволили частково, тож ми не можемо повністю показати процес, а лише переповімо головне. Запобіжний захід продовжили за клопотанням прокурора. Серед можливих причин, які він навів: втеча з-під слідства, знищення речових доказів, вплив на учасників провадження, повторне вчинення насильницьких дій та створення хибного алібі. Натомість підозрюваний та його адвокат заперечили частину з цього. Хлопець казав, що не планує втікати з-під слідства, знищувати речові докази чи впливати на свідків. Після висловлення цих позицій почались дебати.
Наша позиція не змінилася.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного є обґрунтованим, тому прошу його задовольнити і продовжити строк тримання під вартою відносно підозрюваного до визначеної дати в межах строку досудового розслідування.
Дякую. Сторона захисту.
Шановний суд, вважаю клопотання сторони обвинувачення необґрунтованим та безпідставним. Твердження про ризики абсолютно гіпотетичне. Прошу відмовити в задоволенні цього клопотання і обрати відносно мого підзахисного інший, більш гуманний альтернативний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням засобу електронного контролю.
Також прокурор не виключав ризику, що є речові докази, які у підозрюваного ще не вилучили. Захисник підозрюваного планує подати апеляцію на цю ухвалу суду.
Вважаю його незаконним, необґрунтованим і безпідставним.
Адвокат потерпілої у коментарі нам сказав, що з кваліфікацією справи не погоджуються і хочуть, аби справу кваліфікували як умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю.
Це наша позиція. Ми заявили відповідні клопотання щодо призначення інших експертиз. Ми заявили клопотання, щоб нас ще раз додатково допитали у статусі потерпілого. Ми погоджуємося з сьогоднішнім рішенням суду.
Якщо справу перекваліфікують, хлопцю загрожуватиме позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Стаття, за якою зараз розглядають справу, передбачає від 7 до 10 років ув'язнення. Захисник підозрюваного у судовому засіданні казав, що позиція прокурора є формалізованою і, на його думку, доводи та аргументи зводяться до гіпотетичних тверджень. Також сприймає їх як доводи та припущення. За його словами, підзахисний все забув, бо вживав алкоголь, а рани на колінах дівчини були через те, що вона падала. На засіданні 11 квітня, коли обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів без можливості внесення застави, хлопець сказав, що дуже жалкує, що так сталося, і просив, аби запобіжним заходом обрали домашній арешт.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт.
Сьогодні підозрюваний знову сказав, цитую: «Я не хотів, щоб вона померла. Я дуже жалкую, що так вийшло». На засіданні 11 квітня підозрюваний коментував так.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан «Мої», там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене Пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Нагадаємо, жінка померла у лікарні 10 квітня. За висновком експертизи, це сталося від закритої внутрішньочерепної травми, яка виникла внаслідок завдання тілесних ушкоджень. 5 днів жінка перебувала у реанімації. У неї діагностували численні забої, крововилив у мозок, перелом черепа, відбиту селезінку, а також гематоми нирки. Медики 5 днів боролись за її життя. Увесь цей час вона була без свідомості, під'єднана до апаратів штучної вентиляції легень та перебувала у край важкому стані, який поступово погіршувався. У обласній прокуратурі повідомляли, що раніше між хлопцем і дівчиною виникали конфлікти, під час яких він міг її вдарити. Відомо, що у січні цей хлопець вже спричиняв дівчині легкі тілесні ушкодження. На цьому засіданні хлопець сказав, що він робив це у відповідь на її дії. Тоді суд закрив справу, бо жінка від обвинувачень відмовилась. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.